Всім привіт! Презентую вам лот. Це карнавальні костюми, дитячі та жіночі бренду Disney. Є три костюма жіночих. Вони розміру S. Також такі є сукні дитячі, костюми для хлопчиків та для дівчаток. Є карнавальні аксесуари, маски для обличчя. Є костюм Бембі, сукня. Розміри дитячих костюмів від 86 по 140. Також є такі головні убори. В лоті буде 24 костюми, вартість 2780 гривень, а собівартість одного костюму всього 116 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!